Шукали зброю та можливість стати на захист міста. Яким був початок повномасштабної війни для сумських добровольців? Народжені 24 лютого. Історії малюків, народжених у перший день повномасштабного наступу Росії. Мотопробіг до Дня Незалежності. Колона мотоциклів проїхала центральними вулицями Ямполя. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом вівторка на території області зафіксовано 80 вибухів. Зранку військові РФ з артилерії та мінометів обстріляли Есманську громаду. Близько 22-ї години обстріл повторився. Унаслідок частково була пошкоджена лінія електромереж. Близько 17-ї години з мінометів російські військові обстріляли Миропільську та Краснопільську громади. Зі ствольної артилерії понад три десятки разів обстріляли Великописарівську громаду. У 5-й годині ранку середи зафіксували ще 8 вибухів по околицях Бачівська. Близько 9-ї ранку російські військові обстріляли Зноб-Новгородську громаду. За інформацією Дмитра Живицького, загиблих та руйнувань немає. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на 24 серпня – 45 700 військових. Також підбито 1924 російських танки, 4243 бойових броньованих машини, 1036 артсистем, 266 реактивних систем залпового вогню та 147 засобів протиповітряної оборони. Збито 234 літаки, 819 безпілотних літальних апаратів та 199 гелікоптерів, 3160 автомобілів та 99 одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 15 кораблів та катерів, збито 196 крилатих ракет.
Найперше Дмитро Живицький сказав про проблеми з кількістю людей, що втекли від війни. На початок липня в області було зареєстровано 56 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Наші військові працюють над тим, щоб відтіснити ворога далі від нашого кордону, і в основному це вдається зробити. Але, на жаль, ми в області на сьогодні маємо з 24 лютого вже більше 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які отримала Сумщина. Коли до нас переїхали з інших регіонів люди, приблизно така ж кількість людей, які переїхали в межах самої області від обстрілів з тих прикордонних територій, які сьогодні обстрілюються, які мають статус зони бойових дій.
На час воєнного стану 51% підприємств області зберегли режим роботи, 31% працюють у скороченому режимі, а 12% працюють дистанційно, сказав Дмитро Живицький.
Навесні засіяли майже 95% земель від площ 2021 року. На даний момент завершено вже Майже на 100% збирання ранніх зернових культур. Сьогодні виконання сукупних бюджетів, місцевих бюджетів Сумської області становить 92%. І це досить непоганий показник, виходячи з тих обставин, які ми сьогодні маємо.
Щодо освіти, за словами Дмитра Живицького, майже 60% шкіл області знаходяться у безпечній зоні і зможуть проводити навчання позмінно, в залежності від розмірів бомбосховища, куди на випадок російських обстрілів зможуть ховатися учні і педагоги.
В 25-кілометровій зоні від кордону з країною-агресором Російською Федерацією у нас не буде офлайн відновлене навчання, там навчання буде 100% онлайн. Далі йде процес підготовки бомбосховищ і укриттів в навчальних закладах, дитячі садочки, школи, професійно-технічні заклади, вищі. Всюди планується можливість відновлення навчання в офлайн режимі.
Більше інформації з прес-конференції читайте на нашому сайті. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Боєць територіальної оборони Володимир на псевдо Красавчик говорить, що має бойовий досвід з 2014 року, тому коли усе почалося на рідній Сумщині, вже знав, що робити.
Живемо недалеко від границі і почули вибухи. Ну, зрозуміло одразу все. Повномасштабна війна, це вже на нашій території вже вони були. Ми зрозуміли, що, як кажуть, ну, кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину. І ми любими средствами шукали наші Збройні сили. Оскільки вже воєнкомати наші були закриті, ми вирішили їхати в Суми. І тобто це все вже 24 числа у нас вже все це відбулося в Сумах. Зустріч з хлопцями, організація всіх цих питань, блокпости.
Валерій з позивним 13-й каже, що також має бойовий досвід, тому 24 лютого через усе місто пішов до центру комплектування.
Коли я побачив, що було об'явлене наступ російських військ, я зібрав рюкзак і пішки 8 кілометрів прийшов в воєнкомат. На медкомісію були черги такі, що ми стояли у коридорі по двоє і на два потоки. Люди вже з досвідом, хто з АТО, хто з Афгану. Були і молодші, були старші. І кожен хотів якнайшвидше вже взяти зброю в руки і прийняти бій.
Тих, хто пройшов медкомісію, говорить Валерій, автобусом повезли до штабу територіальної оборони, де знову були черги. Добровольців розподіляли по підрозділах за військовими спеціальностями.
Поки я дочекався своєї черги, тут вже пішла броньована техніка по Сумах. Російська броньована техніка. Прибігає якийсь офіцер: так, хлопці, збирайтесь.
У кого є гражданська одежа, переодівайтесь і потихеньку просачуйтесь. Якщо буде все нормально, 25 числа збираємося отут усі. Тут зброю треба отримати. А він: розбігайтесь. По мені, якщо брати мою думку, це взагалі було скотство.
Олександр на псевдохімік говорить, що ніколи не служив у війську, але у травні минулого року підписав контракт з територіальною обороною, бо відчував, що рано чи пізно, але доведеться захищати рідне місто.
24 числа я ехал на работу, мне позвонили с военкомата, попросили приехать в военкомат на Гамалея. Вот. И, получается, пришел я в военкомат, сказали, что война. И пришлось идти за зброей, получать. И начались боевые действия в артучилище. Ехало три машины, один газон, один КАМАЗ и один бензовоз. И начался обстрел. Они пытались захватить артучилище. Ну и наши дали возвратный бой и отбили. Я возил вечером с 24 на 25 я возил топливо, дизтопливо на бэхе БМП.
А це наслідки перших боїв захисників Сумського артучилища з російськими військовими, про які говорив Олександр Хімік. Це відео зняте на телефон журналістом Суспільного близько 9 ранку 26 лютого. Російська техніка іще горить. В цьому КАМАЗі росіяни везли консерви з курятиною для своєї армії. Вантажівки зареєстровані в Московській області. Це перші загиблі російські солдати і їхні бронежилети з маркуванням, відповідно, російською мовою. Віталій Хантер говорить, що перші декілька днів вони просто стояли на вулиці неподалік від Сумського аеропорту, не було навіть укриттів. Барикади спочатку робили з підручних речей самотужки.
Ховалися хто де, навіть в каналізаційні люки ховалися, аби вижити. Що гинуть просто так не було сенсу, треба було хоч одного кацапа за собою потягнути.
На щастя, люди з сусідніх будинків почали кормити добровольців.
У нас зовсім нічого не було, ні форми, ні зброї. Одна зброя, автомати тільки були і все. Прийшли наші люди, звичайні люди, почали нам носити їсти, сигарети, одежу, тому що ще холодно було.
Так створився їхній батальйон територіальної оборони, який нині охороняє Сумський район на кордоні з Російською Федерацією. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Грамоти своїм підлеглим передадуть командири сумських добровольчих формувань.
Подякуємо за службу, за їх мужність, відданість, професіоналізм, ну і за скажімо так, за те, що вони в трудну годину не кинули Сумщину, а стали на захист міста Суми і Сумщини в цілому.
Я всім своїм хлопцям хочу подякувати за те, що вони 24-го зібралися і надали цим загарбникам по тому місту, де буде получати кожен, хто на нашу країну зайде. Ми це зробили і будемо робити кожного дня, поки цей загарбник не вийде з нашої країни, не з нашої землі рідної. Ну, а потім колись будемо в Московії пити кофе та будемо розповідати, як ми їх побили.
Сьогодні ми відповідальні перед всіма військовими, хто віддав своє життя, починаючи з 2014 року. Війна насправді йде вже дев'ятий рік, але ми чомусь боялись і соромились самі собі в цьому зізнатись, як держава.
Нагороду отримали працівники заводу «Технології». Оператор друкарського обладнання підприємства розповідає, колектив з 2014 року допомагає захисникам на фронті.
Зараз кожен громадянин України повинен стояти пліч-опліч з військовими до перемоги, робити все можливе і неможливе, щоб найскоріше досягти перемоги. Кожен сумлінний громадянин повинен вносити свій вклад тим, чим він може.
Грамотами відзначили волонтерок соціального магазину, що діє в Сумах з липня.
Сьогодні ми всі з дівчатами отримуємо грамоту за волонтерство, за роботу, яка наближає нас усіх до перемоги. У нас соціальний проект, в якому можуть прийти, обрати одяг, обрати взуття, обрати посуд, все необхідне, побутові прилади, незахищені категорії населення, це внутрішні переселенці, матері-одиначки, багатодітні родини, малозабезпечені родини, інваліди, пенсіонери.
Коли трава під ноги стелить шлях, я йду, коли немає сили жити, я живу так хочу, скоріш прийти додому, я бо знаю, мене чекає там сім'я моя.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Спецпогашення поштового блока «Вільні, незламні, непереможні» у Сумах відбулося просто неба.
Ця марка – це символ тої боротьби. Вона була взагалі запланована тільки 2 тижні тому на замовлення Офісу президента. І за 2 тижні ми її зробили модель, затвердили, впровадили і вже сьогодні робимо спецпогашення. Оце саме головне – це наше уміння зосередитись і досягти результату в найкоротші терміни. Ми спочатку впроваджуємо деякі обмеження. З сьогоднішнього дня марка вже знаходиться в усіх відділеннях міста Суми і Сумської області в реалізації з 8 ранку.
Кожна людина має право придбати 10 блоків такої марки. Це протягом 4 днів. Потім обмеження будуть зняті.
Блок виконано у графічному стилі, центральний його об'єкт – поштова марка з образом українського захисника. Вона оформлена в кольорах національного прапора України. Ілюстрації блока виконані як чорно-біла хроніка з окремими кольоровими акцентами.
Блок він складається тільки з однієї марки і 6 художніх малюнків, які символізують кожен місяць нашого спротиву, нашої боротьби за незалежність. Ви тут можете бачити жінку на зруйнованій багатоповерхівці, мати, яка з дитиною ховається від ракетного обстрілу, Маріупольський драматичний театр з надписом «Діти», дівчинку, яка стоїть перед зруйнованими автівками, Святогорську лавру, яку постійно і зараз обстрілюють. Ну і, мабуть, найгірший, скажімо так, малюнок – це залишені речі, залишена дитяча коляска під час евакуації, коли люди захватили з собою тільки те саме найдороге, що їм потрібно, дітей, да? І все інше змушені були завершити.
Автор цієї серії – дизайнер із Краматорська Антон Хрупін. Спецпогашення блока «Вільні, незламні, непереможні» у Сумах здійснювали директор Сумської філії «Укрпошти», голова обласної ради та голова обласної військової адміністрації.
Я б сюди ще додав сумчани, але насправді всі українці послідували прикладу незламних і непереборних Сум, Сумщини.
А ми допишемо.
І з перших годин вторгнення ми тут зустрічали ворога так, як і подобає зустрічати ворога. Сьогодні ми є взірцем для всього світу.
Цей маркований блок вийшов накладом 1 мільйон примірників.
Вже люди телефонують, питають, як її, де можна придбати, скільки вона буде коштувати. Ця ж марка називається «Вільні, незламні, непереможні». Вона уособлює всіх нас, українців. Да? Хоч нас спіткала така страшна біда, як війна, але ми все одно лишаємося сильними, вільними, непереможними і незалежними. І такими ми і залишимося.
Серед містян, які прийшли на погашення цього блока, є ті, що вже мають перші 4 філателістичні знаки.
Я поштовик, я почесний зв'язківець України. Тому у мене є всі марки і не тільки. І я їх збираю з того часу, як прийшла на пошту. Це з 95-го року. У мене дуже велика колекція. Але ці марки, які зараз, вони мають певний такий десь тяжку таку долю, такий ценз, але це так потрібно сьогодні. Це як наша підтримка для нашої перемоги. Кожна марка – це кожний крок до перемоги.
Це не просто знак поштової оплати, це документ, документ нашого часу, свідчення тої історії, новітньої історії, учасниками якої ми всі є. Випуск, який презентовано сьогодні, впевнений, що він розійдеться багатьма країнами світу і буде хронікою, відтворенням в графіці тих сторінок життя, спротиву, боротьби, яку ми всі з вами і спостерігаємо, і, безумовно, є її учасниками.
Вартість цього блока – 60 гривень. Його можна придбати як у відділеннях, так і в офіційному онлайн-магазині «Укрпошти». Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Для Анастасії Гавришенко Артемко – друга дитина. Жінка має ще й шестирічного сина Єгора. Меншенький мав народитися на початку березня, утім забажав зробити це раніше.
О другій ночі 24 лютого відійшли води на 37-му тижні вагітності. Просто самі по собі. О третій годині ми вже були в пологовому будинку. Нас оформили, перевели мене до родової зали, і я там чекала, що да як. В 6:30 прислала вихователь повідомлення про те, що діти до садочку не йдуть. Позвонила чоловіку, кажу, сьогодні не треба в садочок іти. Ну, він якийсь такий грустний, я не розумію, в чому діло. Тут таке, каже, русські зайшли на територію Сумської області. Кажу, в смислі, як? Кажу, ну які? Кажу, ну сказали, що танки, вистріли. Кажу, які танки? Ну, ти серйозно? Ну, хіба таке може бути?
Під такі новини Анастасія о 12:45 народила свого хлопчика. Допомагали заспокоїтися працівники пологового.
Їм велике спасибо, що вони паніку не создавали. Тобто не було такого. Був страх від того, що ти не розумієш, що відбувається. Ти просто не знаєш, що тобі робити, як з таким маленьким на руках бути, і переживаєш, що в тебе старший вдома. Я дуже переживала за нього, за мужа.
Був момент, коли Анастасія не змогла стримати емоцій і розплакалася.
Я почала плакати і сказати, ну, я його 6 годин навіщо народжувала, щоб він оце так ріс, щоб оце таке було, щоб він з перших своїх днів був в бомбосховищі. Виписка в нас була під обстріли, під те, що чули, що десь була автоматна черга. Бистро сіли ми в машину і поїхали додому. Замість кульок, замість квітів, замість привітань.
Як і Анастасія, Людмила Кравченко не такі перші півроку життя планувала для свого синочка Максима.
Не було такого прямо хвилювання, нічого. Були тільки питання в голові були в плані тому, що а як далі, а що робити далі?
Чи буде чим годувати дитину? Оці були питання. Не було там питань, що зараз будуть бомбити. Не було такого. І ні страха, нічого такого не було. Було тільки за дитину хвилювання в плані того, що як зробити, щоб все було добре.
Від початку вторгнення Росії в Україну Максим, за словами мами, відчував тривогу раніше, ніж лунала сирена.
Він починає хникати. Все добре, покормлений, поспав, все добре, а він хниче. І починається тривога, ну, то зразу чуємо сигнал тривоги. А ну, потім він, мабуть, звик до цього і вже ж наладилось.
У Людмили двоє синів, старшому Олексію 3 роки.
У мене перша дитина народилась в період ковіду. <laughs> І я вже думала, сподівалась на те, що буде все добре з другою дитиною. Ну, вийшло так, що війна, і є таке бажання, щоб уже в один рік ми його святкували, це день народження вже в мирний час.
24 лютого в Сумах народилося семеро дітей, з них шестеро хлопчики та одна дівчинка.
В місті Суми два заклади надають акушерську допомогу. Це обласний перинатальний центр і міський пологовий будинок Пресвятої Діви Марії. У нас із 1 січня 2022 року до сьогоднішнього дня народилося 1397 діток. Із часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, в тому числі і на землю Сумщини, народилося 934 дитини, із них 498 хлопчиків і 434 дівчинки.
І Анастасія Гавришенко, і Людмила Кравченко сподіваються, що вже найближчим часом їхні діти житимуть в Україні без війни. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
На День Незалежності ямпільчани влаштували мотопробіг з державною символікою України. Колона мотоциклів, прикрашених прапорами та синьо-жовтими кульками, проїхала центральними вулицями селища. Організатор заходу В'ячеслав говорить, що було важливо показати, що Ямпіль за Україну, а ямпільчани вдячні своїм воїнам-захисникам.
По місту Ямпіль з державним прапором України по блокпостам проїхались, привітали всіх захисників тероборони. Трошки сладості завезли, там кофійку, чайку. Хай не скучають, все буде добре. Благодаря їм ми переможемо.
Для військових мотопробіг став приємною несподіванкою, говорить маленька Соломія.
Вони мене обійняли. Вони сказали мені дякую, то що я їм подарувала щастя, я їм подарувала листочки.
Малюнки, солодощі. Я малювала сама, і мені допомагала бабуся. Там намальовано сердечко, там намальовані ручки, прапор.
Ямпільчанин Олександр говорить, що такі заходи в селищі проходили постійно, ще до війни, а зараз вони стали ще важливішими.
Ми всіляко підтримуємо ЗСУ, підтримуємо нашу тероборону. Хотіли показати, що ми не скорені і Україна непереможна. Все буде Україна.
До мотопробігу долучились і байкери зі Свеси. Олександр, який приїхав в Ямпіль з сусіднього селища, говорить, що моторух у районі об'єднався на підтримку України.
Мы любим общаться, потому что нужно держать дружбу. Это как большая семья огромная. Мы все равно победим по-любому.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.